Рівнянин Василь Цинко вже вп'яте подає позовну заяву на Кабінет міністрів України. Справа у тому, що за останній рік тарифи на житлово-комунальні послуги зросли у декілька разів. За словами пана Василя, таке підвищення є незаконним.
Ну так як вчинив уряд наш на чолі з прем'єр-міністром, піднявши тарифи на газ рівно за рік у 10 разів із 72 копійок до 7,20, Яценюк, ну, чи забувся, що є народ України, чи він в якійсь другій республіці, так, кажу, знущатися не можна.
Василь Цинко у заяві до прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка вимагає відмінити незаконне підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги. Він говорить, що плату за тарифи повинні повернути станом на 1 квітня 2014 року. Також серед його вимог є пункт про реформування ЖЕКів для оптимізації тарифів. За словами Василя Цинка, важливо встановити взаємопов'язаність у цьому аспекті: надавач послуг – споживач.
Тариф має бути взаємовигідний між надавачем послуг і споживачем. Надавач послуг, водоканал, теплоенерго, воно не може працювати так, щоб завтра зарплату своїм працівникам не дати. Воно має працювати рентабельно, нормально, і зарплати мають бути пристойні. Але другий є споживач, не має шукати копійки, щоб купити нормальне харчування в магазині, тому що він оплатив житлово-комунальні послуги. Тобто має бути взаємопов'язано. Піднімають тарифи на 40%, піднімається пенсія, стипендія, зарплата бюджетникам на 40%. І не менше.
У цій справі уже є прогрес. 8 вересня окружний адміністративний суд міста Києва визнав незаконною постанову Кабінету міністрів номер 220 від 26 лютого 2015 року щодо підвищення тарифу на електроенергію. Також Василь Цинко розробив проект для оптимізації тарифів. Він пропонує його випробувати спочатку у трьох областях – Херсонській, Одеській та Рівненській, аби потім запустити його по всій Україні. Павло Невесенко, Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов. У ритмі подій.